Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 129. І завдання у нас наступне. Знайди суму найбільшого та найменшого чотирицифрових чисел, записаних за допомогою цифр 0, 3, 5 і 9. Причому у кожному числі однакових цифр немає. Давайте розглянемо, як це можна розв'язати. І так, найбільше чотирицифрове число – це число, яке повинно в старшому розряді мати дев'ятку. Так і запишемо 9. Інші три числа – це сотні, десятки і одиниці. Так, це повинні бути найбільше з чисел, цифр, що залишилось. Це 5, далі 3 і 0. Це у нас буде найбільше чотирицифрове число. Так, є. Тепер давайте запишемо найменше чотирицифрове число, яке буде записано з цифр 0, 5, 0, 3, 5 і 9. Ну, найменше це число, яке з нуля воно не може починатись, бо це зменшить нам розрядність від тисяч до сотень, то перше число мінімальне повинно бути число 3. Це тисячі. Сотні. Сотні треба взяти мінімальне із цих чисел, то мінімальне це 0. Десятки 5 і 9 менше 5. І залишається число 9. Це у нас буде найменше чотирицифрове число.
І далі у нас умова така: знайди суму. Ну, знайти суму це треба до 9530 додати 3059. Давайте запишемо. 9530 плюс 3059. Давайте виконаємо цю дію в стовпчик. Ну, наприклад, тут 9530 плюс 3059 плюс 0 плюс 9 – 9, 3 плюс 5 – 8, 5 плюс 0 – 5 і 9 плюс 3 – 12. Отже, відповідь буде 12 589. Давайте запишемо відповідь. І так, сума найбільшого та найменшого чотирицифрових чисел, записаних за допомогою цифр 0, 3, 5 і 9, при умові, що ці цифри не мають бути повторені в рамках цих чисел, буде 12 589. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.